Вітаю вас, шановні садівники та городники! Листопад та грудень – це ті самі місяці, коли активно солиться та споживається квашена капуста та пелюстка. І це не лише смачно, а й дуже корисно для здоров'я, особливо восени та взимку. І я вже готуюся засолити першу партію капусти, цілу бочку. І вже відмітила собі найкращі золоті дати за місячним календарем, коли буду солити капусту у листопаді та грудні. І зараз поділюся з вами цими датами. Усі дні на зростаючому місяці, в гарних знаках, які активують процес бродіння та роблять готову капусту смачною, хрусткою, корисною, пікантною та такою, що добре зберігається. Тож беріть листок та ручку та записуйте. Найкращі дати у листопаді – це дванадцяте, тринадцяте та чотирнадцяте листопада. І найкращі дати у грудні наступні – друге, третє, четверте, десяте, одинадцяте, дванадцяте та тринадцяте грудня. І навіть якщо ви новачок, в засолці капусти нема нічого складного. Я капусту для засолювання беру ту, що білого кольора, та така соковита та смачна. У ній багато цукрів, тому під час закваски з'явиться достатньо кисломолочних бактерій, які дадуть змогу капусті швидко закваситись. Для засолювання краще вибирати качан вагою три-п'ять кілограмів. Або з головки капусти, яка важить менше одного кілограму, буде багато відходів. Це верхнє листя та качан, а також вона менш соковита. Сіль для засолки я беру звичайну і крім того додаю ще моркву. Ну а улюблений рецепт, я впевнена, є у кожної господині. Тож, нагадаю, солимо у такі найкращі дні дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого листопада та другого, третього, четвертого, десятого, одинадцятого, дванадцятого та тринадцятого грудня. Я бажаю всім смачної капусти та доброго здоров'я!